Я хочу сказати одне єдине. Те, що це тут відбулося, це жахіття, яке вже виправити практично неможливо у ближчі роки. Тому якось би хотілося, щоб це все припинилося. Два чи три роки назад, три роки назад, здається, був оголошений грант, от, і передбачені під нього кошти вісімсот тисяч гривень для реконструкції оце цього бульвару. Я сама особисто брала участь в обговоренні цього проекту, я його читала, я його бачила, я голосувала за цей проект, я з людьми спілкувалася е, по цьому проекту. Значить, тут що було передбачено? Тут було передбачено розчистити, вичистити низ, прибрати все, там, де були гіляки, пообрубувати, от, і по дві сторони зробити лавочки, поставити посередині алейку і освітлення. Все. На цьому, і урни. Все. На цьому реконструкція цього бульвару е, була на, е, закінчена. Більших ніяких дій не передбачалося, тим більше вирубки дерев. Е, коли прийшла весна, після оголошення вже переможця, е, і коли прийшла весна, ми тут місцеві подумали, що поки там почнуться оці всякі дії по проведенню цієї реконструкції, давайте ми з вами трошки тут його приберемо, щоб було проще. І ми тут зійшлися, однодумці наші, ми тут стали, ми це все вичистили, вирубали, привели його це все в порядок, от, і чекали, коли ж почнеться оце все. Чомусь воно затихло все, і оце в цьому році вдруг оце таке получилося. Получився цей проект, і плюс ще там на якісь камери, якась певна сума на, будуть встановлені і так далі. Тому подобне. Обуренню немає меж. Я не впевнена, що наші депутати голосували за те, щоб вирізати оці дерева. От щось я не впевнена. Я не повірю, що всі могли голосувати, не обдумавши оце все, не побачивши, не обговоривши цей проект, який ми ніхто не бачили. Ми ніхто не бачили цей проект, розумієте? Тому якось так дуже сумно, треба виправляти дану ситуацію. Дерева ми вже не відновимо. І вони ці дерева, і те, що малюють на картинках, я вам просто пропоную пройти ось сто метрів отуди. Там була три роки назад картинка теж намальована красива. І з красивими деревами, з красивими лавочками і так далі і тому подібне. На даний час підіть і подивіться, що там робиться. Картинку малюють красиву, а в кінцевому результаті отакі кучугури бур'яну, сміття, і на тому все закінчується. Ну, сумно, я вам хочу сказати. Сумно. І ще таке хочу сказати, я ж тут бачу, присутні вдови є.
Чоловіки, яких загинули на війні. Чи не краще б оце ці гроші було перенаправити туди, куди зараз вимагає наш президент, наша держава? Давайте спочатку е, зробимо мир у нашій державі, а тоді вже будемо. Треба на місцях це все робити. Ніхто не заперечує, ніхто не каже, що треба, щоб Сміла е, затихла і не розвивалась. Ні, треба, але по мірі можливості, як кажуть, протягувати ножки по одежки. Пройдіть, он подивіться, тут і берези росли, тут і клени росли, тут дуже, тут отакої, то я, як прийшла сюди, пішла їх читати, я плакала, я не могла зупинитися. Ну як таке так, отакі дерева взяти оце знищить, коли ж вони виростуть? І хіба та, що вони хочуть сакуру посадити, буде такий давати ефект тут на цьому бульварі? Сакура – це для краси деревце, яке воно ось поцвіло, відцвілося і стоїть вишенька тобі з дрібненькими листочками, все. А що ці деревця отакі принесуть яку користь коли? Через сімдесят років? Та їх ніхто й не догляне.
Тут колись була алейка, тут були лавочки, тут був асфальт. Коли в вісімдесят якомусь году тут все перекопали, тільки лавочки поставили. Послідню лавочку без лавочки ці опори викопали в позапрошлому году. Хто викопав? Я прийшла, викопала. Ось я живу рядом, на моїх очах цей бульвар був. Я п'ятдесят з лишнім год тут живу.
Так тут говорять, що є проект, оцей проект, який був затверджений, і все. Я знаю, що е, <clears throat> ось є у нас представник депутатів депутатського корпусу Трегубов Валерій.
Депутатського
Дивіться, я от хочу вас запитати. Особисто ви брали участь у обговоренні оцього проекту, чи нового, да, чи обговорювався він на депутатських комісіях?
нового.
Що там було у тому проєкті? Чи передбачалося там оце вирізання оцих дерев?
Я проголосував, щоб тут поновили, там поновили. Я проголосував щось для людей. Коли ми, коли ми виділяли кошти, ми резервували кошти під проекти, які ще не були створені. Тобто, тобто в нас не було візуалізації, в нас не було плана. Я не знав, що тут буде жалюгідна сіра бруківка. Я не знав цього. Фактично на час голосування жоден депутат він не мав і не знав, який саме буде проект і що буде. Коли піднялось питання стосовно Богдана Хмельницького, я як депутат, який тут мешкав раніше, я сказав, це ж добре, якщо тут ходять люди, і ми зараз зробимо тут добрий прохід, і на це є кошти. Чому ні?
А чому не поремонтувати ті алеї, які є?
Та підождіть,
Чому не зробити модульні
Давай.
він, він вам чітко.
сховища? Вони коштують вісімсот тисяч.
Відповідаю.
Скільки можна на ці мільйони зробити модульних
Да.
Одинадцять.
сховищ?
Відповідаю. Так вийшло, що чомусь я відповідаю на те питання, які я не повинен відповідати.
А так вас завжди.
Але, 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 я хочу, да, але я хочу сказати так, що я, мабуть, єдиний депутат, хто прийшов сюди.
А нас так завжди.
Да? Мене запросили, мені подзвонили, сказала, громада просить прийти. Я прийшов. Ну, нікого нема, буду я відповідати. Значить, з початку війни З початку війни. Роль депутатів значно зменшилась, тому що створені військові адміністрації. І сьогодні депутати, вони вже не мають того впливу, який був раніше. Депутатам вже не підзвітні багато процесів, які відбуваються. Під час військового часу є військова адміністрація, яка з міським головою, є військові, які вони безпосередньо узгоджують це питання. Ніхто, ніхто ніколи не голосував за щось погане. Ніколи не було такого, щоб була пропозиція проголосувати е, необхідну справу, а депутати відмовились.
Треба зробити те, щоб люди ходили не по камінню.
Але цю пропозицію формуємо не ми. Вибачте, будь ласка.
Але мер може змінити.
Мер може, мер може.
Може. Чому це не зробилося?
Да, да.
Чому? Якщо є більш нагальні питання.
Так я ж не... за- Да, я вам відповім. От зараз стоїть заступник міського голови по Ж К Х. Запитайте його, чого ви запитуєте мене?
Ми відповідь від нього отримали.
Да, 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 ви, ви запитуєте мене.
Ми дякуємо за відповідь.
Я кажу, я підтримую лише добрі справи. Добрі.
Добра справа на даний момент — це купити на ці гроші машини, тепловізори і все хлопцям, і все.
Коли, коли я... Да. Ми, ми, так, ми проголосували всі пропозиції, які були винесені на сесію про добрі справи.
Просто хлопцям зараз нужніше, чим зараз ми будемо ходити.
Ми проголосували і квадрокоптери, і все, що нам виноситься. Ми кожну сесію голосуємо кошти військовим. Тобто все, що підготовлено на, на сесію, жодного разу ми не відмовили. І всі суми, які були звернення, міський голова кожної сесії читає звернення, які є від військових. Міський голова каже, є звернення від такої частини, такої частини, є така потреба, така потреба. І я особисто голосую всі ці потреби. І інші депутати голосують всі ці потреби.
Ну я вам так скажу, що зараз хлопці, які знаходяться на передовій, тупо з вас ржуть.
Стоп. Это сам, давайте. Да.
Ржуть з того, що в Львові перекладають бруківку з місця на місце, тут рубають дерева, на те саме місце посадять дерева, обмивають гроші. А хлопці сидять без дронів, без тепловізорів, без машин. Хлопці ночують з трупами в окопах.
А ми, волонтери, просимо у людей по сто гривень, по десять гривень, щоб
Так.
По десять гривень.
дали.
Так, є військові частини, які звертаються до міської ради з проханням допомогти. Вони, відповідно, надсилають листи, які затверджені по образцу. І всі ці звернення, які були до нас, вони всі проголосовані. Немає жодного офіційного звернення, яке ми не проголосували.
Ні, я знаю. Я особисто знаю хлопців, які звертались в Смілянську міську раду, а
Да.
І їм відмовили.
їм, а їм відмовили.
А їм, а їм відмовили.
І зараз ці гроші йдуть куди? Йдуть на дерева.
Ще раз.
Вони роблять алейку, що підходить, а потім будуть робити на кожний, на, на кожний цей пам'ятник
Бо тому що це алея, це святе. І з алеї тоді було чітко, забрали всіх вдів, всіх рідних і близьких, була пропозиція, що давайте ми зробимо алею, така, яка вона повинна бути, це все. І пам'ятки повинні бути однотипні. Ну, ці всі прекрасно знають цю всю історію.
То не да.
Але сказали, але сказали, я хочу своєму чоловіку такий пам'ятник, я хочу чоловіку такий пам'ятник. Ми прийняли тоді рішення, ми робимо алею, ми зробили центральну алею, положили, положили плитку, і ми кожному виявили, кожному, незалежно, чи він похований в Кіровограді, чи ми кожному виділили по п'ятдесят. Ми зараз це продовжуємо.
Були гарні лавки, ну ніхто не помне. Гарні вази були бетонні, які засаджені. Вон подивіться на той стовп, ще залишилася пам'ять сорок років, по-моєму, Октябрьської революції. Були лампочки, освіщалися. Прекрасна була вулиця, прекрасне насадження. З роками воно, я пам'ятаю, почали насаджувати хаотично ці дерева. І вийшло з прекрасного парку, не залишилося ні одної лавки, ні одної клумби, все порозбивали. Так що я пам'ятаю, коли було гарно, і я так думаю, що буде іще гарніше, коли зроблять все-таки молодіж, як кажуть, це все нове.
Тротуари, ну тротуар чи плитку, ну рубають дерева, на те саме місце посадять дерева, обмивають гроші.
Чому не зробити тротуар?
А хлопці сидять без дронів, без тепловізорів, без
Тут
Тут же розговорів
машин.
тут того цієї
не
Від
от больниці сюди не по сонцю, а тепер по сонцю будемо ходити.
Які залишаються у місті податки. І головний податок – це зараз податок заробітну плату, П Д Ф О.
Далі куди?
Чим вища заробітна плата, тим більше податок.
Далі будуть різати алейку. Ви розумієте?
Ті кошти, які у нас зараз в бюджеті, має насправді,
Нехай ріжуть, от є вам акації треба. Треба.
Яка ностальгія?
я проти, я кожного разу виступаю проти той сірої
Де живете? Де ви, Богдан? Де?
Дивіться, в мене нема
Де?
багато чого речей.
ностальгії, мені не сорок років.
Тому що наші військові, вони воюють.
І не шістдесят, і не вісімдесят.
І податок,
Це
Я хочу, щоб,
який вони
можна було облагородити тут все.
дивіться, щоб зробити.
Отут зібралися обурені жителі мікрорайону, які побачили за, буквально за два дні знищили ці, цілий бульвар. От я тільки що спілкувався з представником влади, і вони кажуть, що це все чиста політика, що це люди прийшли не тому, що вони обурені зрізкою дерев, а тому, що ми, ми маємо якісь політичні цілі. Тобто в Смілі вже давно така ситуація твориться, коли людської думки не питають, що, що ж роблять. Затіяли масштабний проєкт, проєкт, який передбачав реконструкцію, реконструкцію бульвара, але ж ніхто не знав, що це буде настільки масштабно, що позрізають все, що можна позрізати. Тобто те, що вони насаджають, то вже дуже багато думок звучало, що воно, ну, людям не, не зовсім буде зручно тут ходити, тому що поки воно ці дерева виростуть і буде давати тінь, це пройде дуже багато років, може навіть десятків років. В будь-якій європейській країні, коли роблять такі масштабні проекти, йде обговорення. І по-друге, що ставлення до зелених насаджень, які ростуть кілька десятків років, у них дуже обережне. Тобто біля них роблять якісь певні облаштування і питаються всіма силами, намагаються всіма силами ці, зберегти це зелене насадження. У нас же виходить як? Тобто був проект, який передбачав тільки обкладення плиткою, зроблення доріжки посередині бульвару плиткою, лавочки і освітлення, але міська влада вирішила по-своєму освоїти більше грошей і просто зробила це, вирізала все, всі дерева. Тобто ще, тут ще не всі дерева вирізані. Тобто будуть вирізані з лівої, з правої сторони бульвару, це буде взагалі тіні на цьому бульварі не буде ще багато десятків років.
Ну от, от люди вийшли за це, за це обурені і питаються, щоб влада в подальшому, бо що вже цей бульвар не вернуть, ці дерева, але в подальшому, щоб влада все-таки питала думку громадян при реалізації таких масштабних проєктів, чи дійсно це потрібно насамперед людям, а не для того, щоб це просто були кошти освоєні.
Напевно, топ-тема цього тижня – це вирізка дерев на бульварі на вулиці Богдана Хмельницького. Вчора я і на сесії депутатам Смілянської міської ради пояснював в засобах масової інформації, ви могли почути, що там ми плануємо робити, що там планується робити. Нагадаю, що в дві тисячі двадцятому — двадцять першому році був громадський бюджет, де сміляни вибрали один з проєктів – реконструкція бульвару по вулиці Богдана Хмельницького. Тому ми в цьому році виготовили проєктно-кошторисну документацію і приступили до виконання даних робіт. Дійсно, сесії міської ради депутатам, депутатським корпусом було передбачено кошти на виконання цих робіт. Я хотів би пояснити смілянам, <clears throat> ми зробимо сьогодні публікацію з візуалізацією. З понеділка, я думаю, для наявності ми розклеїмо бікборди на самій вулиці Богдана Хмельницького, для того, щоб бачили, що в перспективі планується зробити на даній, в даному мікрорайоні, на даній ділянці дорозі і на, на даному бульварі. Ми плануємо від стадіону «Локомотив» по двом сторонам зробити тротуар до, по правій стороні, скажімо так, до церкви буде тротуар викладений з тротуарної плитки, по лівій стороні буде до залізничної лікарні. І по центру бульвара також буде викладена тротуарна плитка, встановлені е, зони для відпочинку, це лавки, це освітлення, це урни. Е, крім того, буде огородження встановлено на бульварі для безпеки руху пішоходів і дітей, які зможуть прогулюватися по даному бульвару. Е, висаджені нові зелені насадження. По проекту дійсно ми передбачали висадку сакур, висадку кущів, але я думаю, що будемо спілкуватися з спеціалістами-екологами, щоб був і затінок. Звичайно, за рік, за півтора не виросте там, ну, швидко те дерево, які там росли. Але хотів би звернутися до всіх, що якщо ми бачили всі бульвар, там росли різношорстні дерева. Дуже давно, років п'ять чи сім тому назад, було здійснено кронювання цих дерев, зокрема по бульвару, по лівій, по правій стороні, зокрема по лівій, дуже багато великих тополь, які аварійні. Нещодавно, навіть три місяці тому назад, було інцидент, що упало це дерево, слава Богу, не на будинок, слава Богу, не на машину, ніхто не постраждав, але постраждала лінія електропередач, зовнішнє освітлення, було звалено опору лінії електропередач, тому всі ці дерева будуть удалятися і усуватися. Крім того, дуже багато публікацій, нарікань про те, що краще б допомогли армії, краще б допомогли, ці кошти пустили на армію. Я хотів би вчергове нагадати, що Смілянська міська рада не залишається осторонь підтримки сил оборони нашої країни. Зокрема, в цьому році бюджетом Смілянської міської ради передбачено двадцять п'ять мільйонів чотириста вісімдесят шість тисяч гривень для підтримки Збройних сил України. Це складає шість відсотків від загальної е, бюджету нашого міста. Крім того, ми вже профінансували з благодійних рахунків більше трьох мільйонів, три мільйона двісті тридцять вісім тисяч гривень, також для підтримки і для допомоги Збройним силам України. Тому е, маніпулювати цими питаннями, е, що на Богдана не потрібно бульвар, я думаю, що потрібно і допомагати Збройним силам України, і потрібно якісь е, наводити лад в нашому місті, зокрема й по благоустрою багатьох вулиць, дуже багато звернень. Зокрема, коли буде до дванадцятої школи зроблена дорога, я вже втомився відповідати, ну, було запитання під прямим ефіром, я відповім, що в цьому році ми плануємо зробити всю вулицю Захисників України, зокрема і до дванадцятої школи. Це буде зроблено бульвар, вулиця Захисників України, вулиця Громова. В перспективі ми плануємо на наступному році, дай Бог нам миру, перемоги, <clears throat> створити і відпочивальну зону в мікрорайоні Богдана Хмельницького на березі річки Тясмин, яку ми продовжуємо розчищати, яку ми продовжуємо робити там роботи з благоустрою. Тому е, звертаюсь до всіх смілян, що не переймайтесь, не переживайте, так, дійсно видалено сімдесят здорових, великих, е, давніх дерев. Але будуть висаджені нові зелені насадження, це і кущі, це і дерева, і буде зроблено для смілян, не для мене, не для когось особисто, буде зроблено бульвар, який він повинен бути, який він колись був, там тридцять-сорок років назад, мені розповідають люди, я е, цього, на жаль, не застав, що дійсно по бульвару була асфальтована доріжка, де проходилися люди по бульвару від стадіону «Локомотив» і йшли по самому бульвару. Тому, я думаю, ми розмістимо сьогодні статтю, всі побачать, як повинен і буде виглядати цей бульвар в перспективі вже в цьому році або на початку наступного року.